Сейчас действительно самый главный момент всего третьего сезона «Голос Украины».
Голоси глядачів підраховані, і ми вже знаємо ім'я переможця. Зараз його почує уся країна.
На этой сцене вместе с нами стоят два суперфиналиста проекта – Ота Немсадзе и Анна Ходоровская. И, конечно же, те, кто гарантирует победителю получение главного приза. Это генеральный директор группы компании 1+1 Александр Ткаченко и директор компании Comp Music Олег Долинский. Александр, вы уже знаете имя победителя. Вам слово.
Добрий вечір. По-перше, хотів би подякувати телевізійній команді, яка 3 роки поспіль робить це шоу, робила це шоу на чолі з продюсером Ірині Іоновій. Вона знає чому. Дякуємо їм. По-друге, хотів би сказати, що цей голос був незвичний, в першу чергу тому, що вперше було четверо українських тренерів. І моя щира подяка їм і ваші аплодисменти. Вони не тільки відповідально, а і зі всім серцем поставилися до своїх учасників. І тут була дискусія: український паспорт, не український паспорт. На мій погляд, вона вже не така важлива. Головне, яким серцем співає людина і на кого, і що для України ця людина може зробити. І по-третє, найважливіше, відмінність цього голосу від інших полягатиме в тому, що безпосередньо канал 1+1 буде продюсувати переможця цього конкурсу. А ми докладемо усіх зусиль для того, щоб той, хто отримає зараз цю статуетку, мав блискучу кар'єру. Я особисто проголосував смс-ками не за переможця, але в цьому конкурсі все по-чесному. Тому я готовий оголосити ім'я. Переможцем третього «Голосу країни» стала єдина виконавиця, єдина учасниця цього конкурсу Анна Ходоровська.
Александр, я прошу вас вписать имя победительницы нашего шоу в контракт. Пишите: Ганна Ходоровска.
За 3 сезони «Голосу країни» переможницею у дорослому голосі стає дівчина. І ще одна неймовірна перемога. Це те, що Олександр Пономарьов, зірковий тренер, 3 сезони виховував таланти, пішов до перемоги, аби здобути Омріяну перемогу. І саме його вихованиця стала голосом країни. В нас все по-чесному.
Мы присоединяемся к поздравлениям звездного тренера Александра Пономарева и Анны Ходоровской, к вам, нашим зрителям, которые сделали свой выбор и проголосовали за лучший голос краины.
Вручай. Переможеця цього конкурсу ми гарантуватимемо випуск синглу від компанії EMI.
Теперь мы знаем, как звучит лучший голос краины.
Анна Ходоровська йшла до своєї омріяної перемоги і здобула її. Це був дуже важкий і тернистий шлях.
Но как бы там ни было, как бы трудно ни давалась ей победа, главное, что все было действительно по-честному.
Це був дуже емоційний третій сезон «Голосу країни». І я просто переконана, що історія «Голосу країни» ще продовжиться на 1+1.
До встречи здесь, на лучшем и честном вокальном шоу страны, на канале 1+1.